Восьмий клас біологія. Тема травлення у шлунку. Слухаємо і чуємо, дивимося і бачимо. Самостійно читаємо параграф за даною темою. За підручником. Ось він перед вами на екрані монітору. Розуміємо і застосовуємо з користю для себе і суспільства. Травлення у шлунку. Багато хто сприймає шлунок як мішок, заповнений рідинами і ферментами, але насправді це дуже складний орган. Так писав Мартін Стокс, представник компанії Plant Biosciences. Протягом десяти років фахівці науково-дослідного інституту продовольства в граф-, в графстві Норфолк, це Англія, працювали над створенням штучного шлунку. І компанія Plant Biosciences представляє цей прилад на ринку. Ви бачите, ось так він виглядає. План, за яким ми будемо рухатися, вивчаючи тему. Особливості будови шлунку, основні процеси в шлунку, значення шлункового соку для травлення та регуляція травлення у шлунку. Шлунок – це розширена частина травного каналу. Між стравоходом і тонким кишечником знаходиться, ми це бачимо, під діафрагмою в лівій частині живота. Довжина шлунка двадцять один — двадцять п'ять сантиметрів. Об'єм шлунка у дорослої людини близько двох літрів і може збільшуватися до п'яти літрів. Будова шлунку. Розглядаємо ілюстрацію. Стінки шлунка. Аналізуємо. Зовнішня оболонка виконує функцію захисту. Середня оболонка складається з поздовжніх м'язів, колових м'язів та косих м'язів. Ми їх бачимо у розрізі. Внутрішня оболонка виглядає ось так. Шлунок характеризується наявністю м'язів затискачів та м'язів воротар на вході-виході. Основні процеси у шлунку: хімічна обробка їжі, фізична обробка їжі, знезараження їжі, всмоктування компонентів їжі та переміщення їжі. Запам'ятаємо ці основні п'ять процесів, які відбуваються у шлунку. Травлення у шлунку може відбуватися за температури тридцять шість — тридцять сім градусів за Цельсієм.
за наявності хлоридної кислоти, аж хлор. Шлунковий сік – це прозора рідина. Виділяється її від половини до двох літрів за добу. У шлунку всмоктуються в кров алкоголь та деякі ліки. Харчова грудка у шлунку перетворюється на хімус, кремоподібну масу. Травні залози. Розрізняють головні, вони виробляють ферменти, біологічні каталізатори, пепсин, ліпаза, хімозин. Обкладові виробляють аж хлор, забезпечують набрякання білків, знезараження, рухову активність, активацію ферментів. Пепсиноген утворює пепсин. Додаткові виробляють слиз. Вона сприяє обволікуванню, захисту, наприклад, муцин та фактор Касла. Шлункове соковиділення залежить від виду їжі, вмісту в ній тих чи інших компонентів. На білкову їжу потрібно більше соляної кислоти і пепсину, ферменту. Рослинна їжа знижує активність шлункового соку. Тривалість перебування їжі в шлунку. Фрукти і ягоди від тридцяти до шістдесяти хвилин. Крупи шістдесят-вісімдесят хвилин. Рідини перебувають у шлунку всього п'ятнадцять-сорок хвилин. Овочі до трьох годин. Молочні продукти від однієї до чотирьох. Борошняні вироби від трьох до трьох з половиною годин. Яйця від двох до двох з половиною. Риба і морепродукти аналізуємо далі самостійно. Тривалість перебування їжі у шлунку. Регуляція травлення у шлунку відбувається двома шляхами – рефлекторно та гуморально.
Рефлекторній регуляції сприяє довгастий мозок, центр соковиділення. Безумовно, рефлекторно. Це подразнення їжею рецепторів ротової порожнини, глотки, шлунка. Парасимпатичні сигнали, як збуджуючий вплив, та симпатичні сигнали проявляють гальмівний вплив, гальмують ці процеси. Умовно-рефлекторно. Вигляд та запах їжі, апетитний сік. Гуморальний шлях регуляції травлення у шлунку характеризується ось такими факторами. Їжа та біологічно активні речовини збуджують, наприклад, гастрин, гормон вихідної частини шлунка, прянощі, сіль, відвари м'яса, овочів, а гальмують секретин, гормон слизової оболонки тонкого кишечнику. Виділення шлункового соку триває протягом знаходження їжі у шлунку. Запам'ятаємо цей висновок. Будова шлунка порівняно з іншими відділами травного каналу ускладнена і пристосована до здійснення складніше організованих і різноманітних процесів травлення. Шлунковий сік – це складний розчин неорганічних та органічних сполук, що визначають основні процеси травлення в шлунку. Регуляція виділення шлункового соку здійснюється рефлекторно та гуморально. Причини виразкової хвороби шлунку. У дві тисячі п'ятому році Нобелівську премію з медицини отримали Ворен, Маршал, австралійські вчені. Вони з'ясували, що більшість причин виразкової хвороби шлунку є бактерії. Ви бачите їх на екрані монітору. Живуть у воротаревій частині шлунку, спіралевідні бактерії. Якщо хочеться щось з'їсти на ніч, увага! Напевно, у кожного з нас таке було. Засиділися допізна і начебто вже спати пора, але раптом так захотілося щось з'їсти. І хоча майже всі дієтологи радять утриматися від спокуси, іноді все ж можна себе побалувати. Але треба це робити з розумом. Добре підійдуть ті продукти, які швидко покинуть шлунок, можливо, ще до того, як ви ляжете в ліжко. Наприклад, час травлення продуктів – бульйон від двадцяти до сорока хвилин, помідор – такий же час, огірок – приблизно стільки ж, ківі – двадцять-тридцять хвилин, шматочок нежирної риби, наприклад, тріски – тридцять хвилин. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у вивченні цієї теми.